Координатор прес-центру Львівського Євромайдану, наш колега, журналіст Отар Довженко сьогодні з нами в студії. І ми говоримо про гучне побиття, яке сталося минулої ночі з нашою колегою Танею Чорновіл. Отаре, дякую, що ти прийшов до нас у студію. Отже, подія, яка сколихнула не лише українців, журналістів в першу чергу. І ми знаємо, що сьогодні львівські журналісти висловили свою солідарність із Танею. Так, яка була акція, хто був її ініціатором, яка ідея взагалі цієї акції, яку ви сьогодні організували?
Насправді, з самого ранку стало ясно, що не можна мовчати, треба якось відреагувати. І мені почали дзвонити журналісти і писати, що ми мусимо щось зробити. Було кілька ідей, і оскільки якоїсь такої ідеї, яка би всіх зразу об'єднала і було б ясно, що так, саме так треба робити, не було. У Києві відбувався стихійний мітинг під МВС цілий день сьогодні. Відповідно, ми просто вирішили зібратися на Львівському Євромайдані і висловити те, що ми думаємо. Крім того, рух «Стоп цензурі» сьогодні звернувся до всіх журналістів України з прекрасною пропозицією присвятити випуски новин і свої там завтрашні газети репресіям, переслідуванням, знущанням, фізичним розправам над людьми, причетними до Євромайдану. Відповідно, мені здається, що це дуже класна ініціатива, дуже правильна. То це, з одного боку, громадянський вчинок і відповідальний професійний вчинок, і з іншого боку, вияв солідарності.
Отаре, після такого гучного побиття будуть зараз якісь радикальні дії? Чи будуть якісь юридичні дії з боку журналістів, вимагати справедливості, вимагати правди, з'ясовувати, хто це зробив з Танею, так? Тому що нас б'ють, ми мовчимо, ми бачимо, 30 листопада пережили, 11 грудня пережили, Майдан почав розходитися, люди готуються до свят, тут ситуація з Танею, 24 грудня стало черговим сигналом взагалі в українській демократії, в українському правосудді. Що далі?
Ну, насправді, ми ще вчимося мати справу зі сліпо-глухонімою владою, тому що до того все-таки було все менше і менше і менше, але була віра, що влада якимось чином чує, буде реагувати, принаймні для того, щоб врятувати своє обличчя. Зараз ми бачимо, що влада взагалі не дбає про те, як вона там на Заході виглядає, як вона перед своїми виборцями виглядає. Тобто влада дбає тільки про те, щоб ніхто не прийшов в Межигір'я. Відповідно, перше бажання йти на Межигір'я. Ну, я думаю, що якщо йти на Межигір'я, треба йти з холодною головою. Тому що ну, це не мають бути якісь хаотичні насильницькі дії, тому що в Межигір'ї ми нікого не застанемо, а можемо самі напоротися на запровадження надзвичайного стану, на вогнепальну зброю і тому подібні речі. Я думаю, що цей страшний випадок, який стався вчора, не випадковий явно, тому що Таня за кілька годин перед тим опублікувала текст про маєток міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, і тут раптом зненацька її б'ють.
Я думаю, що цей випадок повинен в першу чергу остаточно поставити перед журналістами питання, чи вони журналісти, чи вони прислужники. Тому що все-таки, слава Богу, більшість журналістів зараз висвітлює подія адекватно і чесно, але залишилися ще деякі, які служать владі. І ті, хто служить владі, мають подивитися на це дуже-дуже уважно і спитати себе, чи вони не будуть на цьому місці, коли вони чимось не сподобаються тим, кому вони зараз служать. І це є той ціннісний вибір, який треба остаточно зробити. І після цього дня ті, хто будуть приховувати, перебріхувати, якимось чином заминати цю історію, мені здається, це вже люди, на яких в професії поставлений хрест. То це є такий тест. А що стосується якихось правових дій в неправовій державі, це досить проблематично, але, звичайно, що будуть і є вже журналістські розслідування розпочалися. Звичайно, що є вимога звільнення Захарченка, відставки Захарченка і притягнення до кримінальної відповідальності за все, що він встиг зробити, і чесного розслідування. Але просто коли є така замкнуте коло, коли Пшонка, який підтримує Януковича, Захарченко, який є друг всієї сім'ї Януковича, сам Янукович, Азаров і так далі, вимагати від них чогось чесного, це ну, просто смішно. Очевидно, що ведеться війна, і ми повинні якимось чином відповідати. Яким чином, от будемо думати.
Наскільки реальним зараз є знайти правду в цій всій ситуації? Чи це взагалі можливо?
Хто саме побив?
Завтра можуть прозвучати заяви, що це була провокація, що Таня сама це спровокувала.
Вже прозвучало.
Так ми можемо тут припускати багато, бо ми знаємо, що такі заяви вже і раніше лунали в подібних випадках.
Сама себе побила. Ну, вже є, так. Вже є. Вже сказали, що це опозиція сама побила, щоб кинути тінь на Януковича.
Угу. Це все дуже цинічно виглядає.
Ну, ні, ну люди, які не мають Бога в серці, можуть казати все, що завгодно. Все одно фото говорить саме за себе. Мені здається, що ніяка людина не зробить таке з собою. І, ну, що стосується, чи можна знайти тих людей, які це зробили, ну, будемо шукати. Очевидно, що так звані правоохоронці в великих лапках не будуть цього робити чесно. Тому що коли б'ють когось із їхніх, коли навіть зачеплять пальцем когось із міліції, прокуратури, СБУ, винних знаходять в перші години і карають в перші дні, причому дуже-дуже суворо. Ми знаємо справу Павличенків, та? А коли страждають журналісти, страждають активісти, страждають прості люди, то шукають винних настільки, наскільки це вигідно владі. Звичайно, тут сподіватися від них якогось чесного розслідування ми будемо вимагати, але Сподіватись будемо без надії.
Я не хочу наводити аналогії, бо, можливо, це не зовсім доречно, але згадується справа Георгія Гонгадзе, так? 10 років брехні, 10 років незрозумілого слідства, хто винен до кінця, чи покарані ті, які це робили, ми так і не знаємо до сьогодні. І це набуло міжнародного розголосу. Чи справа Тані зараз також набуде міжнародного розголосу? Чи журналісти вже звертаються до медій західних, до...
Само собою, тобто вона вже набула міжнародного розголосу і набуде, причому ну, тут є такий нюанс, що на Заході, в Європі, в Америці зараз Різдво.
Угу.
Тобто там є затишшя, там є закономірне зниження уваги до міжнародних подій, до подій за кордоном.
Правда.
І в цьому сенсі, звичайно, момент для того, щоб завдати удару, був обраний дуже добре. Але поза тим запевняю, що Захід буде про це знати. Інша справа, що нашій владі, по-моєму, абсолютно начхати на те, що думає Захід вже зараз. Ну, у мене таке враження.
І сьогодні в інтернеті з'явилася інформація про те, що анонс брифінгу стосовно побиття Тані Чорновол з'явився на сайті інформаційного агентства державного ще вчора. Як ти ставишся до цієї інформації?
Я думаю, це не порозуміння. Я підозрюю, що це просто якась програмна помилка на цьому сайті, і не варто взагалі про це багато говорити.
Угу. Угу. Занадто показово воно би виглядало.
Ну, ні, ну це не серйозно. Це просто якась помилка, помилково встановлена дата.
Отар, як ти думаєш, після побиття Тані Чорновол Майдан знов підніметься, люди знов будуть їхати на Київ? Чи не буде такої реакції в суспільстві, як після подій 30 листопада?
Я дуже сподіваюся, що Майдан не те, що підніметься, що ці хвилі не будуть такими емоційними, які вони були там після 11 числа, після 30 числа. Ці хвилі будуть холодними і свідомими. Тобто люди, я знаю багатьох таких людей, які приїжджають до Львова, йдуть на роботу, йдуть до своїх дітей, все таке, а коли у них є можливість, купують квитки і їдуть до Києва. Я, наприклад, сам от був на цих вихідних, на минулих вихідних, збираюсь їхати в неділю і зустрічати там Новий рік. Я, звичайно, не стою просто на Майдані, а працюю в міру своїх професійних можливостей. І якщо достатня кількість людей буде присвячувати Майдану у Львові, у Києві, в своїх інших містах весь свій вільний і той, який можна звільнити від роботи і найголовніших сімейних обов'язків час, то у нас буде та кількість людей, яка вистоїть стільки, скільки треба. Треба буде рік – буде рік. Якщо це буде кожен раз емоційна хвиля, коли люди кидаються, приходять на Майдан, стають там, стоять, потім через півдня їм стає нудно, і вони кажуть, а, неясно, що далі, потрібен лідер, ми пішли додому. То, звичайно, що дуже скоро це маргіналізується. Тому я би тут закликав тих людей, які все-таки відповідально до того ставляться, далі відповідально до цього ставитися. І закликати так само інших своїх знайомих, рідних, друзів.
І останнє питання, Отар, ти як журналіст почуваєш себе безпечно в цій країні?
Я почуваю себе небезпечно, але коли я йшов працювати на Майдан і брати участь в акції протесту, я був готовий до того, що щось може статися.
Отаре, дякую, що ти прийшов до нас у студію. Будемо сподіватися на швидке одужання Тані і на те, що справедливість в Україні все-таки переможе. Глядачам нагадаю, що з нами у студії був Отар Довженко, журналіст і координатор прес-центру Львівського Євромайдану.